Виїжджаючи з міста у бік Холодного Яру, схована мальовнича вуличка. Вона не одразу помітна, але має красиве ім'я – вулиця Григорія Сковороди, що позбавили її імперського впливу. Адже донедавна вона возвеличувала Островського. Та чи відомо вам, хто це насправді? Микола Островський – російський драматург дев'ятнадцятого століття, класик російської літератури, автор понад п'ятдесяти п'єс. Його твори глибоко вплетені у російський культурний канон, вони вихваляють мораль російського міщанства і утверджують імперську ідентичність. Саме через таких діячів російська культура формувала ідеологічну основу русского міра, де не було місця для самостійної української культури, мови чи державності. Він активний учасник боротьби проти українського визвольного руху. У складі Червоної армії брав участь у придушенні сил, що боролися за незалежну Українську Народну Республіку, підтримуючи встановлення радянської влади на українських землях. Назви вулиць, шкіл, бібліотек, театрів на честь Островського – це частина радянської політики спільного культурного простору, яка витісняла українські імена. А ось Григорій Савич Сковорода – це український філософ, поет, педагог, мандрівний мислитель, який народився на Полтавщині і працював по різних куточках України. Він багато подорожував Європою, навчав, викладав, створював філософські трактати, байки, притчі. Його творчість стала частиною української духовної традиції. Ключові ідеї його творчості – простота, духовна свобода, самопізнання, внутрішня людська гідність – створили фундамент для української етики і культури.
Чи не дивно, що один у багатстві бідний, а інший у бідності багатий?
Після незалежності України спадщина Сковороди стала одним із символів національної ідентичності. Його ім'я носять вулиці, школи, його твори вивчають у школах і університетах. Національний літературно-меморіальний музей імені Григорія Сковороди у селі Сковородинівка, Харківська область, був знищений прямим влучанням російської ракети у ніч проти сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. Нині музей відновили в онлайн-форматі, як музей майбутнього. Ми змінюємо назву не просто задля нової таблички. Це акт усвідомлення. Ми бажаємо, щоб наші вулиці відображали не лише минуле магнатів, а також ті імена, що працювали на розбудову української культури, державності і духовності. Бо назва має значення.